Вітаю, друзі! Сьогодні у нас тут така гарна погода, сонячне, чисте небо. У мене гарний настрій і дуже гарна новина і гарна програма для вас. Сьогодні я вам розповім про одну з найкращих, на мій погляд, програм, по яким українці, які приїхали в Канаду чи планують приїхати в Канаду по програмі cuaet, можуть залишитись у Канаді і отримати постійне резидентство. Я поставив цю програму на друге місце. Це моє таке дуже-дуже суб'єктивне відношення до цього, тому що там є один мінус, як на мене, <laughs> для мене це мінус. Але для когось цей мінус навіть може стати плюсом, і для когось ця програма буде навпаки найкращою опцією. Але перше ніж я розповім вам про цю програму, я хочу вам нагадати про всі необхідні атрибути YouTube. Тобто натиснути на дзвіночок, підписатись на мій канал, поставити вподобайку і залишити декілька слов у коментарях до цього відео. Ну, а ми з вами давайте розпочнемо і подивимось, що це за така гарна опція для українців. Отже, по-перше, хто має право подаватись по цій програмі? Слухайте уважно і хлопайте в ладоні. Щоб мати право податись за цією програмою, ви повинні мати job offer, тобто пропозицію на несезонну постійну роботу на повний робочий день від роботодавця в будь-яких з наведених нижче професій. Слухайте уважно професії. Перше NOC 33102. Це помічники медсестер, це санітари та співробітники обслуговування пацієнтів у лікарнях. Друге NOC 73300. Водії вантажних автомобілів, тобто truck driver и підпадають під цю програму. Наступні Помічники та робітники у будівництві, тобто всі будівельні професії підпадають під цю програму легко. Навіть там є знизка така, що продавці будівельних матеріалів також підпадають під цю програму. Далі, прибиральники. Звісно, прибиральники. Куди ж <laughs> без прибиральників у наш час? Інше, наступне, NOC 95 1 0 D9. Інші робітники в обробній, виробничій та комунальній сферах. Тобто майже у всі працівники, так? Хто працює у комунальній, у виробничій, у обробній промисловостях. Це дуже-дуже великий такий спектр <laughs> робітників. І це ще не все. Наступні NOC 75 101. Вантажники, тобто грузчики, вантажники також підпадають сюди. Наступний NOC 94 140. Керування технологічним процесом та оператори машин для обробки продуктів харчування та напоїв. Тобто працівники більшості фабрик можуть теж сюди підпадати. Йдемо далі. NOC 94 141. Промислові м'ясники та роздільники м'яса, виробники птиці та працівники родинних занять. Вам мало? Як на мене, це probably, це неймовірно основні роботи, які виконують українці зараз у Канаді. <laughs> Тут перелічені. Я не знаю навіть, що тут не перелічено з того, чим займаються українці. Так, рухаємось далі, читаємо, що ще треба. Мати один рік досвіду роботи, безпосередньо пов'язаного з роботою, яку пропонує вам роботодавець у цій провінції. Знов таки дуже велика плюшка, як і у попередній програмі. Тобто вам треба мати один рік опиту роботи, в незалежності, де ви працювали. Ви могли відпрацювати рік в Україні чи рік десь у Європі по цих професіях. Якщо ви отримали тут пропозицію роботи, то ви можете подаватись. Вам не треба працювати рік у цій провінції на одного роботодавця. Якщо у вас є англійська нормальна, якщо ви виконуєте всі інші вимоги, то ви можете подаватись навіть із-за кордону, не в'їжджаючи до Канади по цій програмі. <laughs> Це як і в попередній програмі, про яку розповідав, Нової Шотландії. Так? Тобто один рік <clears throat> роботи Бути віком від 18 до, уважно, 59 років. Так, ця програма діє для тих, хто не підпадає під Нову Шотландію і кому більше ніж 55 років, до 59 років. Успішно закінчити середню школу, як мінімум, мати атестат середньої освіти. Ну, це мінімум для будь-якої імміграційної програми мати хоча б середню освіту. Тобто, якщо у вас тільки 9 класів, то ви не підпадаєте під жодну програму, на жаль. Треба мати середню освіту. Але це не потребує від вас <laughs> коледжу чи університету, чи ще щось таке. Так? Середня освіта і ви good to go. Надати дійсний результат мовного тесту, отриманий у затвердженій IRCC випробувальній установі з мінімальним балом COB 4. Це також сама найменша відмітка, яку ви можете отримати для того, щоб податись на PR у Канаді. Так, нижче ніж COB 4 ви ніде не знайдете. Але знов таки і знов таки, COB 4 не дозволить вам жити комфортно у Канаді, так, і спілкуватись комфортно. COB 4 – це дуже низький рівень, але його достатньо для того, щоб податись і отримати канадський піар по цій програмі. <clears throat> Мати достатні фінансові ресурси для оплати всіх імміграційних витрат, включаючи транспортні витрати для вас та вашої родини, щоб мати можливість влаштування в цій провінції. А також продемонструвати щирий намір оселитись у цій провінції. Фух! Зараз ви розумієте, чому я кажу, що це. Я вибачаюсь, тут машини великі їздять. Я гуляю у чудовій місцевості зараз, спеціально, щоб зробити цей ролик. <laughs> Відморажую собі вуха. По правді ні, зараз плюс 3 показую, не так уж і холодно, вуші я собі не відморожу, не переживайте. Але я сподіваюся, зараз ви розумієте, чому я називав цю програму одною з найкращих. Так, рік до 59 років. Дуже великий спектр професій, по яким ви можете податись по цій програмі. Тобто швидко обробляється ця програма. Так, я знаю це напевно, у них там стоять навіть цифри, я зараз точно не пам'ятаю, але дуже швидко, якщо порівнювати з іншими провінціями і іншими програмами.
І дуже низька конкуренція. Все це такі жирні плюси цієї програми. Але який же там є мінус, який я побачив? Тобто це мінус саме для мене. І я щось забув сказати про цю програму. О, <laughs> я забув сказати, як називається ця програма, так? І яка провінція, так, рекламує себе і так зазиває людей до себе. Хочу сказати, що посилання на цю програму буде в опису до цього відео, так? Тобто там буде посилання на статтю на моєму сайті, де ви знайдете посилання на офіційний сайт, офіційна цієї програми, на всі офіційні джерела. Тобто переходьте по посиланню в опису і читайте офіційний сайт. Це непогана провінція, але це сама маленька провінція у Канаді. І програма називається Програма еміграції Occupations in Demand Stream острова Принца Едварда. Так, те, що це Принц Едвард Айленд, особисто для мене це мінус. Це невелика провінція, не дуже багато там людей проживає, але це також дуже розвинута провінція. І я не хочу сказати, що це погана провінція. Ні, це звичайна провінція, там все є для комфортного життя. Просто для людей, які виросли у великих містах, які привикли до урбанізації, напевно, буде трошки сумно там і складно. Хоча, з іншого боку, з особистого досвіду, особливо тут у Канаді, я знаю, що у таких маленьких ком'юніті, так, люди допомагають один одному дуже-дуже багато. І якщо українці поїдуть туди, в Принц Едвард Айленд, знайдуть там собі роботу, отримають цей job offer і вирішать залишитися там, я впевнений на 100%, що вони отримають підтримку будь-яку моральну, фінансову, їм допоможуть знайти роботу, їм допоможуть роботодавці з усіма бумагами набагато більше і з більшим ентузіазмом, ніж у великих містах. Це я впевнений 100%. І тому, як я сказав на початку, для мене це мінус, але для когось це може бути жирним таким плюсом. Це єдиний мінус, завдяки якому я не поставив цю програму на перше місто.
Всі остальні умови тут ідеальні. Тобто я не знаю <laughs> другої такої програми, яка б надавала стільки гарних опцій, так, залишитись у Канаді. Я хочу ще раз вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, залишити коментарі до цього відео. Якщо ваші друзі чи знайомі шукають інформацію про імміграцію в Канаду, про життя в Канаді, відправте, будь ласка, їм посилання на мій канал і на мої відео. Ну, а я буду на цьому закінчувати це відео. Я сподіваюся, що воно буде корисним для вас. І, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить! Все буде Україна!